Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і оглядати Cougar F V двісті сімдесят R G B мені виявилось на диво важко. Не тому, що корпус поганий, а тому, що мені постійно хотілося назвати його флагманом. У нього передфлагманська ціна, ледь не найкраща комплектація серед моделей компанії, витончений дизайн, і загалом я відчуваю, що витрачені гроші пішли туди, де я б їх більше за все хотів бачити. Ціна, наприклад, майже дев'ять тисяч гривень або під двісті двадцять доларів, це десь двісті євро. В цю ціну у Cougar є декілька моделей, які значно ближчі до реальних флагманів, типу Cougar Conqueror два, але модель Blazer, наприклад, яку я вже оглядав, є по суті відкритим стендом у вигляді традиційного Full Tower. У Cougar також є модель Trilux R G B, але R G B по всій периферії ніякої практичної користі не несе, хоча збільшує вартість. F V двісті сімдесят відчувається ледь не протилежним чином, і це головна перевага корпусу. Втім, вартість зобов'язує до комплектації. Поставляється новинка у м'якому спіненому поліпропілені, а додаткова комплектація помітна одразу, бо знаходиться не всередині, а на горі. У пластиковій ємності гвинти, проставки, затискачі, повний список добра буде зараз на екрані. А в картонній коробочці інструкція та вертикальне кріплення для відеокарти. Тепер. Перше, що думаєш, коли знімаєш з Cougar F V двісті сімдесят R G B плівку, це слово «сучасний». І я маю на увазі не футуристичний, а саме сучасний. Одразу видно, що новинка піднята носом вгору десь на п'ять-шість градусів. І знаючи Cougar, це робиться не просто так. Власне, навіть найдорожчий корпус компанії Cougar Kratos був повернутий на тридцять градусів для досягнення максимального повітряпотоку. Тут ідея та ж сама, але реалізація цікавіша. Особисто мені в очі одразу кинулось скло. Вигнуте двохсекційне. Це частково пояснює і вартість F V двісті сімдесят, бо робити вигнуте скло, загартоване вигнуте скло, дорого і важко. Ну і звичайно ж вентилятор внизу, не на манжеті блока живлення, в пластиковому корпусі перед манжетом. Це допомагає, але не вирішує проблему, яку вирішував, наприклад, Cougar M X шістсот, тобто проблему турбулентності в районі відеокарти. Бо на кожусі блока живлення у Cougar F V двісті сімдесят R G B теж є місце під вентилятори, причому аж два на сто сорок міліметрів. І отвори під забір повітря позаду, як і у M X шістсот. Хоча у M X шістсот вони були ще й спереду, але позаду вам буде достатньо, бо знову ж таки вентилятор є і спереду внизу. Він, до речі, не проприєтарний. Стандартний ста двадцятиміліметровий вентилятор моделі Cougar F V R сто двадцять, який споживає до чотирьох ват, що досить цікаво. Він R G B і, на щастя, він у корпуса єдиний комплектний ста двадцятиміліметровий.
Бо оскільки спереду панель скляна, забір повітря йде або знизу, або збоку. І збоку маємо два ста сорока міліметрових вентилятора Cougar S C сто сорок R W і ще один такий самий позаду. Це важливіше, ніж ви думаєте, і ось по якій причині. Cougar виключно рідко встановлює в корпуси вентилятори, які можна знайти в ретейлі. Зазвичай це варіанти під інтеграцію, як, наприклад, F V R сто двадцять, його придбати окремо не можна. Cougar S C сто сорок R W є на офіційному сайті, і вони мають з'явитись в ретейлі, причому по вартості десь тисяча гривень за одиницю, як мінімум. Чому так багато? Бо тут Infinity Mirror, безшовне з'єднання, швидкість від шестисот до тисячі двохсот ар пі ем, і вони сто сорок міліметрові, нагадую. При цьому орієнтуюсь по вартості я на Cougar A-Polar сто двадцять R G B. Вони вже є в ретейлі, хоча вони всього ста двадцяти міліметрові, тому самі розумієте. Одразу скажу про підтримку рідинного охолодження, бо радіаторів у Cougar F V двісті сімдесят R G B може бути аж чотири. До ста сорока міліметрового позаду, до двохсот вісімдесяти міліметрового знизу, двохсот вісімдесяти міліметровий можна встановити збоку і трьохсот шістдесяти міліметровий максимум вгорі. Втім, якщо ви обираєте, наприклад, процесори ей ем ді, навіть флагманські, вам і триста шістдесят міліметрів має бути вдосталь. Що ще кидається в очі? Підтримка відеокарти вбудована прямо в корпус, вентилятор позаду можна рухати вгору вниз, щоб він не заважав кабель менеджменту. Є чотири пилових фільтра. <laughs> Жартую, їх п'ять. Вгорі та з боків на магнітах, внизу на салазках. Однак відмічу, що фільтром позаду важливо потрапити у пази салазок, інакше ви фільтр просто закинете під корпус, а діставати його не дуже зручно. Розбирається Cougar F V двісті сімдесят R G B просто. Панелі знімаються без потреби діставати викрутку, вони на засувках, не на магнітах. Але, наприклад, знизу на корпусі є пази, а на панелях язички. Так, ручки на панелях відсутні, але головна проблема, про яку я бідкався у огляді Archon два Mesh R G B, тут відсутня. Огляд Cougar Archon два Mesh R G B, до речі, у нас вже є на сайті і на нашому YouTube каналі також. Далі розбірка йде досить дивно, навіть дуже дивно. Я таке бачу вперше. Так, вам треба буде викрутка. Я, наприклад, користуюсь набором iFixit Mako шістдесят чотири, за яку дякую компанії ArtLine. Це, як я розумію, єдине місце, де можна придбати iFixit в Україні, хоч трохи офіційно. Посилання, якщо не забуду, буде в описі. Так от, викрутка буде потрібна під гвинти, які затягнуті дуже сильно з заводу, але самі гвинти незвичні. Вони не просто наживні, але ще й на пружині, а це досить дорого коштує. Е, і вони ледь не всюди при цьому, де це має значення. Тобто на кожусі блока живлення, на клітці ейч ді ді ззаду, на гібридній клітці вище. При цьому, як не дивно, гвинт, що тримає підставку під відеокарту, не наживний, а звичайний, його можна викрутити. Ну, згадали про ейч ді ді, переходимо до сумісності. Хоч корпус технічно і є mid tower ом, але габарити у нього ледь не аналогічні full tower у. двісті шістдесят вісім на п'ятсот тридцять на п'ятсот дванадцять міліметрів, тобто він вельми квадратний. У чому сильно схожий на Archon два Mesh. Втім, він більший, тому вміщає в себе процесорні кулери до ста вісімдесяти міліметрів висотою, блоки живлення довжиною до двохсот п'ятдесяти міліметрів, а також відеокарти. В принципі, вміщає. Ну, якщо серйозно, то даю Cougar додатковий бал за уточнення. Максимальна довжина відеокарт у випадку OnlyFans збоку, не видумую, це пряма цитата з офіційного сайту, складає чотириста двадцять міліметрів. Якщо, окрім фанів, є ще й радіатор під рідинне охолодження, то довжина зменшується до трьохсот тридцяти міліметрів або збільшується до чотирьохсот п'ятдесяти міліметрів, якщо встановити відеокарту вертикально, а не горизонтально. Слоти розширення при цьому виконані симетрично, тому всі сім можна повернути на дев'яносто градусів і прикрутити назад, що втім не дуже продумано, бо підтримки при цьому немає. Монтуємо підставку, що йде у комплекті замість одного з вентиляторів вниз, чи одного, чи двох, я не пам'ятаю насправді. Плюс додаємо якісний райзер, наприклад, від ArtLine, і ви можете встановити вертикально у корпус будь-яку відеокарту у світі. Підтримка материнських плат, до речі, Mini ай ті екс, Micro ей ті екс, ей ті екс, сеп та E A T X. Доки не забув, на передній панелі є два ю ес бі Type A п'ять гігабіт, один Type-C десять гігабіт, суміщений аудіоджек, кнопка перезавантаження та живлення. Підтримка накопичувачів зроблена круто. три з половиною дюймові диски кріпляться вертикально на решітках позаду материнської плати. Точніше, одна решітка там, інша нижче, вертикально відносно блока живлення. Тобто одне іншому не заважає, як це було, наприклад, у Аркона. Також решітка вгорі прикриває ар джі бі Hub на шість посадкових місць, чотирьохпінові вентилятори та трьохпінову підсвітку. Живиться хаб по SATA, підсвітка змінюється натисненням на кнопку перезавантаження і загалом підтримує аж вісімнадцять режимів по стандарту. Ну і не по стандарту також змінити це не можна. Зараз будете дивитись, яка краса, і я продовжу. Ще трошки. Ще трошки. Да, досить. Нормально. Підсвітку можна вимкнути або увімкнути синхронізацію з материнськими платами. І робиться це затисненням кнопки на шість або три секунди відповідно. Ну і в плані збірки. Єдине, що можу поганого про цей процес сказати, це те, що силіконові манжети на отворах відсутні. Плюсом є те, що отворів під кабель менеджмент така кількість і вгорі, і знизу, і з боків, що з кабелями жодної проблеми бути не повинно. Плюс вбудований кабель менеджмент, плюс зазори з боків товщиною з мій палець. Загалом до збірки претензій немає. І тут невеличкий додаток, я майже про нього забув. Цей корпус сумісний із обертовою платформою, яка встановлюється над вентилятором внизу. Платформа з підсвіткою і підходить під усілякі Amiibo та Funko Pop і не тільки. Платформу я показую лише з офіційних відео, і на те є причина, їх немає в ретейлі на поточний момент. Але сподіваюсь, що коли мені приїде на огляд такий самий корпус, але чорний, і я перезберу в ньому П К, то перезбірка буде вже з платформою. Підпишіться, щоб не пропустити. Ну а підсумки наступні. Cougar F V двісті сімдесят R G B значно менш галасливий, аніж його більш дорогі колеги. Але на мою особисту думку, лідерам галас не треба. Вони забезпечують собі звання лідерів і розкішною комплектацією, і зібранням найкращих ідей з попередніх моделей, і певними революційними власними. Сумісність не бездоганна. Ну така вона і у Cougar за двадцять тисяч була не ідеальною, вибачте. Так, є у мене певні особисті хотілки під наступну версію корпусу. сто сорок міліметрів вниз замість ста двадцяти міліметрів, щоб і гучність, і R G B були однорідними, якась підтримка при зміні слотів розширення, хаб можна на вісім вентиляторів, а не шість. Ну і звичайно, було б чудово мати підтримку з чотирьохсот двадцяти міліметрових радіаторів, але я то вже губу розкатав. Тому так, не десять із дев'яти, але мою рекомендацію Cougar F V двісті сімдесят R G B заробляє спокійно. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи важлива вам підтримка того бісового радіатора на чотириста двадцять міліметрів, чи ви триста шістдесят собі встановите і будете в шоколаді. Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину Sodmag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. Ну і окрема подяка магазину ArtLine. Посилання на нього, на викрутки, на райзери і на сам корпус F V двісті сімдесят буде у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!